Зробили себе панами. Хлопці гинуть, а вони тут віджимають землі чи що? Що тут таке? В Шацькому національному парку, ви собі представляєте?
Там ж Світязь озеро, і ми можемо зайти сюди.
Не можна, бо вона журналісти. Ні, не можна.
Ми журналісти.
Не можна.
На березі Волинського озера Світязь ще з 70-х функціонує одноіменна державна база відпочинку лісівників. Кілька років тому її відремонтували, а сільський пляж, що знаходиться поруч, оновили. Облаштували доріжки, встановили альтанки. Якщо раніше відпочивати там міг будь-хто з місцевих чи туристів, то з літа 2023-го доступ обмежили. Лісгосп закрив браму, а згодом біля озера ще й викопали рови і поставили паркан.
Оце вони вирили рова для нас, щоб ми не могли потрапити на територію свого ж нашого сільського пляжу.
Це пляж, на якому я виріс, моє дитинство пройшло. Вони мене тупо не пускають, мені гидко було. Спочатку рів був такий невеличкий, може метр там в глибину і метр в ширину, а потім лупанули вони його так нормально, метра 4 в глибину і метра 3 в ширину до озера.
Влітку, коли невдоволення місцевих мешканців вийшло у публічну площину, Любомльський лісгосп, який опікується турбазою «Світязь», тимчасово відкрив браму і засипав канави. Проте нині, навіть взимку, пройти до одного з найбільших озер в Україні без спеціальних дозволів, звичною для людей дорогою, знову не вийде. Там ж Світязь озеро, і ми можемо зайти сюди.
Не можна, бо вона журналісти. Ні, не можна.
Ми журналісти.
Не можна.
Мені сказали, як охраннику, нікого не пропускати. Якщо щось, то дзвоніть до начальства.
Хай приїде власник приватної бази і вас проведе. Ну, питань не є, будь ласка. Але без власника приватної ділянки я не можу.
Однак звідки на території державної бази ще й приватна, про яку згадує адміністрація закладу? Та й чому охорона взагалі дбає про комфорт приватних осіб? Відповідь не забарилася. За парканом бази відпочинку «Світязь» саме добудували розкішний таунхаус.
Оце після тих наших програм, після тої всієї ерунди, кажуть, там мало прикрити то все, чи стройки, чи злякатися чогось, а ні, воно там далі бетон завозиться, басейн не строїться. Коротше, все строїться, як строїлось, так і строїться. Ніхто нікого не боїться.
До речі, про базу відпочинку «Світязь» згадують у кримінальній справі відносно тепер вже колишнього директора Поліського лісового офісу Олександра Кватирка. Його підозрюють у незаконному збагаченні. За версією слідства, набуте майно він записував на друзів та родичів, а зберігав на території вже згаданої бази відпочинку. Отож, давайте з'ясуємо, хто, окрім лісгоспу, володіє землею і майном за брамою. Таунхаус на березі Світязя майже рік тому почали будувати восьмеро осіб, більшість з яких так чи інакше пов'язана з лісовим господарством. Зокрема, колишній прокурор і адвокат Сергій Степанюк. Він є близьким другом віднедавна колишнього директора Поліського лісового офісу Олександра Кватирка.
Крім того, на Степанюка зареєстрований мікроавтобус, який фігурує у кримінальній справі. Цю автівку журналісти «Syla Pravdy» неодноразово фіксували у дворі Олександра Кватирка.
Основне це, ну, коли вже ти туди залазиш, як по ці ділянки, це основна проблема, щоб нікого не було поруч, хто тобі буде заважати. Але ми домовилися, що якщо хтось має купувати, то ми це узгоджуємо, щоб ніхто чужий не заходив, щоб ми розуміли, тому що комфорт – це перш за все. Ми маємо розуміти, хто у нас сусіди, і що будуть робити, і як.
Ще частина таунхаусу зареєстрована на Аллу Куренду, дружину луцького бізнесмена Станіслава Куренди.
Почалося з того, що Сергій Степанюк купив три ділянки там. Саме йому сподобалась ідея розташування там, ну, тобто житлового якогось маленького комплексу. Да? Десь пізніше ми вирішили, що це будуть приватні будинки все-таки, а не готельний комплекс. Ну, в принципі, що реалізували на сьогоднішній момент. Вони введені в експлуатацію.
Родина Куренди давно дружить із сім'єю колишнього головного лісівника Волині та Рівненщини Олександра Кватирка. У 2018 році Станіслав Куренда засвітився на вечірці разом із Кватирком та компанією у державному заказнику Воротнів, де приховано функціонувала лазня.
Було маленьке свято своє, приватне, нашого товариша. Дочка поступила в університет і він запросив нас в лазню, тобто відсвяткувати.
А хто вас запрошував туди?
Сергій Тимощук, мій товариш.
Крім того, нещодавно ми розповідали, що Станіслав Куренда розбудовує готельний бізнес на землях Держлісфонду в заказнику Зубр біля Луцька. Детальніше про це можна дізнатися ось за цим лінком. Апартаменти у таунхаусі має і мисливець Сергій Тимощук, також учасник скандальної вечірки у лазні прес-центрі. Про його зв'язки в лісовій галузі може свідчити й те, що нещодавно Ківерцівський лісгосп відмовився від 10 тисяч гектарів мисливських угідь на користь приватної фірми «Мисливське господарство Відродження», яка належить самому Сергієві Тимощуку.
10 років я шукав собі ділянку на Світязі. Купляв, продавав і грався. 10 років, поки я дійшов до цього. От і все. Це будинок за містом, куди ти виїжджаєш 2 рази в рік, ну 3 рази в рік. Дай Боже, ми вже всі старші трошки люди. <laughs> Мріємо там сидіти з бокалом вина на пенсії. Я не знаю, чи це буде.
Ще один співвласник світязького таунхаусу – столичний бізнесмен Олексій Веселовський. Свого часу він очолював філію «Одеське лісове господарство». Нещодавно ми вже розповідали про цього любителя розкішних маєтків, ось за цим лінком. У 2018 році Веселовський володів котеджем посеред державного заказника Воротнів, який сумнівним чином вибув з державної у приватну власність. Також новобудовою на березі Світязя володіє Оксана Комарова. Так співпало, що і вона була однією з власниць того самого котеджу у заказнику Воротнів, до того, як за документами продала його Веселовському.
Вам в Воротнові продає Оксана Комарова маєток, а згодом вона, ваша сусідка, ну, якось дивно дуже співпадіння.
Не товаришуємо, скажу вам так.
Знайомий, знайомий, ну це не товаришує. Все можете перевірити. І всі дозвола на будівництво. І на сьогоднішній день будівництво введено в експлуатацію.
Також у 2021 році, саме за поданням Олександра Кватирка, Оксана Комарова отримала у користування на 49 років 2,5 гектари лісу біля Луцька. Володіє віллею за брамою Світязької бази і Володимир Басюк, власник підприємства «Деметра Стандарт», яке рік тому за майже 22 мільйони гривень придбало готельний комплекс «Звірів». Раніше він належав державному підприємству «Ківерцівське лісове господарство». Правоохоронці підозрюють, що вартість комплексу, який лісівники віддали під приватизацію, суттєво занизили.
Ну, як ви думаєте, яке рішення краще прийняти? Купити віллу в Іспанії чи жити в Україні і побудувати собі житло на світі? Яке ви рішення патріот України? Там діти будуть їздити з друзями, тусуватися. Таке. Ну, про що я колись мріяв, коли був бідним студентом. Надіюсь, коли будемо збиратися, пити віскі, святкувати перемогу.
Ще двоє власників – Сергій Дворецький та Олександр Шевченко, за словами Станіслава Куренди, є товаришами Олексія Веселовського. Усі ці люди є засновниками обслуговуючого кооперативу «Проект 0525», який в майбутньому забезпечуватиме комфорт мешканцям і гостям цього райського куточку. То звідки узагалі за парканом державної бази відпочинку з'явилася приватна власність? Історія розпочалася у 2011 році. Тоді чимала територія державної бази відпочинку чомусь стала муляти лісівникам. Усього 100 метрів від озера Світязь, чудовий пляж. Тоді ще державне лісогосподарське об'єднання «Волиньліс» вирішило поділитися райським куточком і добровільно відмовилося від частини території бази відпочинку. Хоча земля входила до Держлісфонду і на той час була 52-м кварталом Шацького лісгоспу.
Там, де там будується той таунхаус, там був парк, вони його вирізали, там були червонокорніжні дерева. Вони то все вирізали, лісники. Вони все то роздрибанили разом з нашим сільським головою Цвидом.
Чому лісівникам раптом стала непотрібною частина бази відпочинку «Світязь»? Очі на цю оборудку відкрилися через 4 роки після того, як землю приватизували. У 2015 році правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом можливого зловживання службовим становищем при передачі землі у приватну власність. За версією слідства, Волиньліс з порушеннями відмовилися від частини 52-го кварталу Шацького лісгоспу. Це трапилося за часів Богдана Колісника, очільника Волинського обласного управління лісового і мисливського господарства з 2007 по 2014 роки. Нині будь-що пояснювати колишній посадовець відмовляється.
Були у правоохоронців питання й до зміни цільового призначення землі з рекреаційного на сільськогосподарське. Адже на території розповсюджувався закон України про мораторій на зміну цільового призначення окремих земельних ділянок. Тим не менше, землі лісогосподарського призначення стали землями запасу Шацької сільради. Отримати їх безоплатно мав право будь-який громадянин України. Але схоже, що нікого, крім прокурорів і людей лісгоспу, земля на березі Світязя не спокусила.
Були заяви, було надання, а де воно і що, і як. Десятки гектарів пішло і по берегу, і землі СГ, і воно нікому не треба. У нас черги ніякої не було. Заяви розглядалися і писалися тоді, коли розроблена містобудівна документація.
У 2012 році землю на березі Світязя, від якої відмовилися лісівники, розділили і віддали 8 щасливчикам. Серед них, зокрема, дружина на той час заступника прокурора Волинської області Валерія Невірця Олена Невірець, тодішній прокурор Рожищенського району Максим Гудков, двоє підприємців, які неодноразово співпрацювали із Шацьким лісгоспом Катерина Гец та Галина Козак, а також викладачка Шацького лісового коледжу Наталія Саковець.
Слухайте, я була власницею даже Лексуса, то що? Я була власницею багато чого. Де ви це взяли, що ви це взяли? Чи вам це приснилось, чи вам це десь... Я не знаю, я не пам'ятаю.
Хотіла би поспілкуватися з вами щодо земельної ділянки на березі озера Світязь. Ви володіли нею.
О, Боже.
Однак цікаво те, що під час приватизації і 12 років після лісівники вказували ці землі у матеріалах лісовпорядкування як 52-й квартал Шацького лісгоспу.
Цей квартал, в якому знаходяться ділянки, які передані в приватну власність, він включений в ці матеріали. Тобто самі лісівники визнають, що ця територія належить їм. В даний момент розробляються нові матеріали лісовпорядкування, вони вже на передфінальній стадії затвердження, і якщо подивитись на них, то цей квартал, по-перше, вже змінив нумерацію, по-друге, став меншим рівно на 0,6 гектар, тобто на ту площу, яка вже була передана в приватну власність. Тому якби виглядає, що після скандалів, які почали щодо розслідувань, просто вирішили так трошки узаконити, можна сказати, цей дерибан.
З моменту приватизації землі на території бази «Світязь» минуло 12 років. За цей час правоохоронці закрили кримінальне провадження, а ділянки тим часом переходили з рук в руки. Погосподарювати там у різні періоди встигли, зокрема, прокурор Любомльського району Володимир Лебедюк, ветеран лісової галузі та підлеглий колишнього головного лісівника Волині Богдана Колісника Анатолій Родюк, а також директор компанії «Західні лісові ресурси» Володимир Карпюк. Нині ж ними володіють зовсім інші люди.
Нині на приватних ділянках за парканом бази «Світязь» добудовують розкішний таунхаус, про який ми вже розповідали. Він розташований на земельних ділянках, які у 2018 році викупив уже згаданий адвокат і товариш Олександра Кватирка Сергій Степанюк.
Про ці ділянки я дізнався ще десь приблизно у 2014 році. Я на той час ще працював, був правоохоронцем, і правоохоронці проводили перевірку саме у частині виділення цих земельних ділянок. Я не дотичний до того був, але знав, що була така проблематика. Потім десь приблизно у 2016 році, відпочиваючи на Світязі, після того я просто по інформаційних довідках дивився, хто власник, і звертався так поступово купив.
В проект цей увійшли декілька людей. Ну, я, юридично моя дружина, поруч зі мною Сергій, і далі туди приєднався Олексій з своїми друзями з Києва. Ну, в іншій частині цього проекту Сергій Тимощук, Володимир Басюк, і одна земельна ділянка була продана. Там мала бути інша людина, мій товариш, але він відмовився. Яким чином здійснювався продаж Оксані, я вам теж не скажу, Комаровій, але це саме він відмовився від проекту.
Окрім таунхауса, тут виріс чималий житловий будинок і приватна база відпочинку «Перша хвиля». Вона належить засновнику і керівнику громадської організації «Любомльське мисливське господарство» Миколі Власюку і його дружині Наталії.
Ну, для себе, ну, дачний будинок.
Тобто зараз там у вас дача?
Так.
Ось так виглядає дачний будинок Власюків. Гостям пропонують окремі номери з усіма зручностями. Та ще й до Світязя рукою подати. Неподалік бази «Перша хвиля» земельну ділянку викупив вже згаданий бізнесмен Володимир Басюк. Він також володіє частиною таунхауса, який знаходиться по сусідству. У Любомльському лісгоспі, який став правонаступником Шацького, на запитання, чому землі на березі озера стали приватними, а людям почали обмежувати прохід до Світязя, відповіли традиційним «пишіть запит».
Ви зверніться до нас офіційним листом, я дам доручення спеціаліста, вони розберуться, і вам надамо відповідь.
І традиційно його проігнорували, не надіславши жодної відповіді. Житель села Світязь Павло Ганжала каже, що Володимир Туревич раніше намагався владнати конфлікт з людьми. Щоправда, сумнівним методом пропонував інше місце для відпочинку.
І визивають мене на сходки з тим Туревичем. Давай, каже, цей, ми тобі даємо пляж там збоку. Бери, завозь його піском. Я такий в шоці, це наш селищний пляж, його забрали все в людей готового і дають нам болото, йди в болото там строїти.
Громадянам забезпечується безперешкодний та безоплатний доступ до узбережжя морів, морських заток, лиманів та островів у внутрішніх морських водах і в межах пляжної зони, до берегів річок, водойм та островів загального водокористування. В даному випадку це є санаторій з загальним доступом, обмежень в даному випадку бути не може. І в даному випадку будь-які обмеження є порушенням чинного законодавства, за яке передбачена як адміністративна відповідальність, так і кримінальна відповідальність.
Отож, на березі Світязя, де колись могли відпочивати всі охочі, тепер знаходиться приватний таунхаус. Спокій любих друзів охороняють вартові. За чиї гроші? Лісгоспу чи бізнесменів – наразі питання риторичне. За дивним збігом обставин увірвати шматок землі в цьому райському куточку вдалося тим людям, які підозріло часто підбирають за лісівниками те, що останнім стало нібито непотрібним. І якось вже так вийшло, що всі ці меценати на короткій нозі з віднедавна колишнім головним лісівником Волині і Рівненщини Олександром Кватирком. Напишіть нам у коментарях все, що думаєте про ці фантастичні випадковості. Підписалися на канал Syla Pravdy. Наступним кроком можете трохи задонатити на Збройні Сили України і підтримати нашу роботу за лінком внизу. Побачимось!